На Сумщині діє лінія соціальної підтримки Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Можуть звертатися на лінію соціальної підтримки як за контактним номером телефону, безпосередньо телефонуючи, так і в месенджерах Viber, WhatsApp, так і приходячи на консультацію очно.
Для проведення очних консультацій у другому залі Сумського ЦНАПу облаштували спеціальне робоче місце.
На базі ЦНАПу працює лінія соціальної підтримки Сумського обласного ТЦК та СП. Працює вона в режимі з понеділка по четвер з 8 години до 17:15 та в п'ятницю з 8 години до 16:00 за виключенням обідньої перерви, яка триває з 13 до 14 години.
Отримати консультації можуть військові та члени їх родин.
Діючі військовослужбовці, колишні, члени їх родин. Питання стосуються різних, ну, питання різнопланові. Вони стосуються як отримання соціальної, матеріальної, юридичної допомоги. Це питання щодо проходження військової служби, це переміщення по військовій службі, щодо порядку бронювання, перереєстрації, зняття з військового обліку.
Також надаються консультації щодо отримання статусу ветерана, алгоритму дій у разі зникнення військовослужбовця, проходження військово-лікарської комісії та встановлення ступеню придатності до військової служби, а також оформлення матеріальної допомоги у разі поранення або загибелі військового.
Отримують члени сімей загиблого. Це батьки, дружина, неповнолітні діти або діти, які досягли 23 років і на момент смерті загиблого вона навчається. Або старші цього віку і інші члени сімей, які перебували на утриманні загиблого.
Лінія соціальної підтримки Сумського обласного ТЦК та СП запрацювала однією з перших в Україні. Новини СТС.